Криворізький Тайсон, як у рідному місті називають вихованця восьмої дитячо-юнацької спортивної школи і клубу «Тріумф» тренера Олександра Кучерявого, чемпіона Європи і балканських країн минулого року, майстра спорту України міжнародного класу Артура Кузьменка, був одним з найтитулованіших учасників чемпіонату Дніпропетровської області з боксу серед дорослих, який для юнака став дебютним для цієї вікової категорії дядьків, де вже все відбувається на значно вищому рівні, інші сила ударів, швидкість, атака і захист, оцінка ситуацій, і потрібно звикати, терпіти і продовжувати перемагати.
Цей рік я заходжу перший рік в взрослий бокс і хочу показати, як той рік у мене 2024 дуже гарно пройшов, ну, більше як 20 поєдинків і всі перемоги. В тому році я став і чемпіоном Європи, і чемпіоном Європи серед балканських країн. І в цьому році теж хочу стати чемпіоном і України, і Європи, щоб показати далі такі гарні результати, будемо тренуватися.
Артур серед інших взяв участь у стислій церемонії відкриття турніру, що відбулася на ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради, під склепінням зали якої традиційно на початку пролунав державний гімн України, після чого зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх полеглих, які загинули на війні з Росією. І далі, після короткого привітання від віце-президента громадської організації Олександра Багацького, стартували поєдинки чемпіонату, і хоча з низки об'єктивних та суб'єктивних причин він був небагатим за кількісним складом атлетів, проте гарному рівню сутичок придавали бої за участі провідних боксерів Дніпра, Кривого Рогу і Кам'янського.
За дорученням президента Федерації боксу Біндера Владислава Олександровича провели перші змагання в цьому році вікової групи до 23 років. Намагаємося робити все можливе і неможливе для розвитку боксу. Наперед все хочу подякувати всім тренерам та спортсменам, які прийняли участь і готувалися до цих змагань, а також всім, хто долучався до організації цих змагань, і Збройним силам України, які дають можливість проводити ці змагання.
Звітний турнір став водночас і генеральною репетицією як перед найближчими, так і не надто чемпіонатами України. Тому у ході нього тренери, звісно, отримали гарну можливість перевірити стан готовності своїх підопічних, причому в незалежності від перемоги чи поразки. Так, наприклад, Андрій Молчанов з дніпровського клубу «Фаворит» наставника Олександра Клименка, хоча й поступився у сутичці, втім тренер не надто засмутився, адже ще є час попрацювати і виправити помилки перед стартами значно вищого рівня.
Не все вдалося те, що напрацьовували. Ще все попереду, ще багато дуже роботи. Основні старти – це чемпіонат України до 23 років, які проходитимуть у лютому у Львові. І також основний старт – це змагання серед еліти, чемпіонат України. Наразі він поки що в Одесі. На даний час всі тільки вийшли з новорічних канікул і Ще ми в стадії набирання форми боксерської та і фізичної, і техніко-тактичної. Так що все ще попереду, ще не досить ми готові.
Традиційно переможці і призери чемпіонату Дніпропетровської області традиційно від організаторів були удостоєні дипломів і медалей, а сам турнір, який відвідала у якості уболівальниці більш схожа на модель, аніж на серед іншого бронзову призерку чемпіонату Азії Анастасія Черноколенко, відкривав насичений цікавими змаганнями календар сезону 2025 року, який обіцяє бути як мінімум не гірший, ніж минулий.